Європа! Європа! Зараз я хотів би зачитати невеличке таке звернення громадян міста Вінниці для того, аби наше зібрання, скажімо так, не прийшло даремно і щоб ми собі порозходились кожен додому і не знав, чого він тут був, власне, для чого це все робилося. Я хотів би зараз зачитати невеличке таке звернення, меморандум, тобто яке ми сьогодні зараз зачитаємо і зробимо відповідні сторінки в соціальних мережах. Потім кожен небайдужий вінничанин чи то громадянин України до того долучається. Ці всі ссылки, гіперлінки, хто знає, що це таке, вони будуть направлені на адресу європейських інституцій, щоб в Європі всі знали і бачили, що прагнення українців, українського народу є все ж таки до Європи. Будь ласка, я зараз зачитаю, що воно таке. Рішення Кабінету міністрів України про призупинення процесу підготовки до укладення угоди про асоціацію між Україною і ЄС може покласти край <laughs> перепрошую, край євроінтеграційним процесам в Україні. Ми, вінничани, хочемо, щоб Вінниця продовжувала і надалі розвиватися як європейське місто, а Україна була в Європі. Ми хочемо сповідувати європейські цінності і жити за європейськими стандартами. Це наша громадянська позиція і це наша мрія. Україна – європейська держава, Вінниця – європейське місто, українці – європейський народ і майбутнє незалежної України тільки у вільній Європі. Я згоден, я підтримую. Так що кожен, хто не байдужий, можете зайти на Фейсбук. Сьогодні буде максимально це все розіслано. Тобто, хто не має такої можливості, хто не ознайомий з соціальними мережами, підходьте, будь ласка, до тої палатки, ставте свій підпис. Ті всі підписи відскануються, будуть долучені до тих сторінок. І чим буде більше нас, повірте, якщо ми будемо мовчати, нічого не зміниться, але не стукає, вірніше, не відчиняє тому, хто не стукає. Якщо ми всі разом об'єднаємося, якщо ми всі скажемо свою позицію, повірте, все зміниться. Дякую.